Коли ми з вами говоримо про Європу, нас завжди сильно обмежували чому? По-перше, я вже сказав, там є свій аграрний виробник. По-друге, цей аграрний виробник дуже потужно дотується з централізованих коштів Євросоюзу. Ну от, напевно, буде вам цікаво почути, що коли ми беремо річний дохід європейського аграрія, 65-70% цього річного доходу – це є дотації Євросоюзу. Уявімо собі, правда? Але дотації Євросоюзу напряму прив'язані до обсягу виробництва продукції. Тобто ви отримуєте дотації під те, що ви виробили. Ну, окрім там дотацій на гектар землі в розмірі 300 євро. Все останнє в тій чи іншій мірі прив'язано до, власне, цих речей. Це є перший момент, який треба розуміти. Другий. Європейський аграрій живе приблизно по тих самих, ну, скажімо, правилах, по яких живе і український аграрій. Як ви думаєте, в чому вони зберігають власні гроші? Вони власні гроші зберігають у власній продукції.